Для Христа.
Алілуя. А також, <laughs> а також для татусів написано в цьому на кружці. Я читав у себе вдома. Давайте ми прочитаємо Євангелію від Матвія, сьомий розділ. Сьомий розділ Євангелія, Євангелія від Матвія із сьомого по чотирнадцятий вірш. Просіть, і буде дано вам. Шукайте, і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, тому відчинять. Чи є між вами така людина, яка, коли б син просив у неї хліба, подала б йому камінь? Або коли б просив риби, подала б йому гадюку? Коли ж ви, будучи злими, вмієте давати добрі дари дітям вашим, тим більше Отець ваш Небесний дасть вам блага тим, які будуть просити у нього. Тож усе, чого ви бажаєте, щоб чинили вам люди, так само чиніть і ви їм, бо в цьому закон і пророки. Входьте тісними ворітьми, бо просторі ворота і широка дорога ведуть до погибелі, і багато хто йде нею. Бо тісні ворота і вузька дорога ведуть у життя, і мало хто знаходять їх. Це Слово Боже, так говорив, колись іще говорить Тім Келлер. Так? Хто слухає Тіма Келлера? Чи не можна слухати?
Загалом слухали, а? Але що, що саме?
А? Це проповіді.
Слухали?
Да. Завжди от каже, прочитає текст і каже, оце Слово Боже. Я якось то запам'ятав, так приємний. Приємний дуже український переклад. Хто не знає е, англійську, то можна українське слухати.
І так, Нагорна проповідь. Ісус Христос, Він іде, за ним слідує багато народу, йдуть учні за ним, за ним. І Він виходить на гору, от, і починає навчати, навчати своїх учнів. Приходять також і люди, ці, яким, які не полінилися теж на гору піднятися за ним, сідають теж біля нього, я так думаю, і слухають його. От, це такі самі вибрані. Ну як, тому що багато людей, Христос сам говорив, що вони ходили тільки за чудами, ходили тільки, щоб хліба наїстися, ходили, щоб уздоровитися. Ось, не дуже хотіли слухати Слово Боже. Але ось тут Христос, Він проповідує, розпочинає ось цю духовну семінарію для своїх учнів. Починається саме, починається ось ці трьохрічні навчання ось для, для учнів і для всіх людей, які, які бажали слухати Слово Боже. Христос говорить, що ось у цьому відрізку, де ми прочитали, Він говорить, що людина повинна шукати. І справді кожна людина, вона щось шукає. Зранку ми просинаємося і починаємо шукати щось. Кожний чогось шукає. Чогось в своєму житті. Інші, одні шукають, йдуть на базар зранку, шукають щось подешевше купити. От. Інші, хто в бізнесі, чоловіки, вони теж шукають щось, якусь справу провернути в своєму житті вигідно. Ось. Кожна людина, вона знаходиться в пошуках, в пошуках чогось у своєму житті. Слово Боже нам говорить, що найперше нам треба шукати Господа. Пророк Ісаїя, в п'ятдесят п'ятому розділі, шостим віршем написано: «Шукайте Господа, доки можна знайти Його». Далі ось, кличте Його, доки Він близько. Шукати Господа. Яке це, знаєте, який привілей великий в людині, яка шукає Господа, яка просинається ранком і шукає Господа.
У світі небагато людей, які шукають Господа. Коли ми дивимося ось на людей, ось серед яких ми живемо, дуже малий процент людей, які шукають Бога. Більшість людей, вони задоволені тим, що вони мають, своєю релігією. Я народився в такій релігії, я живу, мої батьки так жили, помирали, ну і я так буду. І люди якось цим задовільняються, от, цим самим задовільняють свої потреби. Але Слово Боже говорить, що мало нам релігії, мало того, ось до якої конфесії ми відносимося, в якій конфесії ми народилися. Слово Боже закликає кожну людину шукати Господа, шукати Бога, поки можна знайти Його. Тому що не завжди можна буде знайти Бога. Не завжди можна кликати до Нього. Написано, кличте до Нього, поки Він близько, поки Він може почути. Дух Святий, Він промовляє до кожної людини. І Бог говорить до кожної людини. Він стукається в серце кожної людини. Але Він стукається до молодих, Він стукається до літніх людей, до старших людей. І кожна людина має шанс знайти Його, має шанс зустрітися з Ним, має шанс, ось, що Бог його почує. Також ми читаємо в Слові Божому, що повинен шукати, нам потрібно в першу чергу також шукати Царства Божого. В Євангелії від Луки, дванадцятому розділі, з тридцять першим віршем ми читаємо: «Отож шукайте Царства Божого». Що ж таке Царство Боже? Як його ось шукати? Ми знайшли, якщо ми шукаємо Бога, якщо ми знайшли Бога, якщо ми знайшли Бога, знайшли Ісуса Христа, ми знайшли Царство Боже. Христос каже, що Царство Боже – це не їжа і пиття. Багато людей, вони думають, що ось вже вони задоволені ось тим, що вони мають. Вони ходять до церкви, вони сповідують свої гріхи, і вже можна жити собі, ну, як завгодно, можна жити для себе, ось, їсти, їсти, пити, розважатися.
Христос каже, в Біблії нам говорить, що Царство Боже – це не їжа і пиття. А що? А праведність, і мир, і радість у Дусі Святім. Ось така людина, яка знайшла в своєму житті Господа, знайшла Царство. Його одного разу учні питають Ісуса Христа, ось, а де Царство Боже? Де його можна знайти? Де воно? Христос говорив їм про це. Він каже, Христос каже їм, Царство Боже посеред вас, всередині вас. Цебто Він каже їм, що Царство Боже – це я, Ісус Христос. Якщо ви мене знайшли, ви мене маєте, ви маєте Царство Боже. Сьогодні Царство Боже, воно всередині людей, в житті людей, тих, які, які, які знайшли Ісуса Христа в своєму житті, які покликали до Нього. І написано, що це буде не намарно, хто шукає. Христос говорить, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вас вам. Якщо ми шукаємо в своєму житті Господа, Він обов'язково вийде нам назустріч. Якщо ми кожного ранку шукаємо Його для нашого життя, найперше, найперше, чим шукати земних благ, ось, щоб їсти що, пити, що було нам, одітися, що нам було. Ми перше того шукаємо Царства Божого, шукаємо Господа, шукаємо спілкування з Ним у молитві, читанні Слова Божого. Ми щасливі люди, як тут ми читали, що Царство Боже – це не їжа і пиття, а праведність, і мир, і радість у Дусі Святім. Людина, яка ось починає своє життя, свій день з Слова Божого, з молитви, шукання Господа, вона справді щаслива, вона радісна, і, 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 і везе її в житті, і, і радість, і щастя вона має. Ось таке життя, життя з Богом, життя в Царстві Божому. Далі ми читаємо, що Потрібно і часом попросити щось. Христос каже, що просіть, і буде дано вам, і отримайте. Знаєте, не всі люди, вони, ну, люблять просити. Я якось сам дивлюся по, по своїй натурі, ось не завжди ось виходить просити. Одні стидаються просити, одні якось невдобно просити, а є люди такі, знаєте, попрошайки. І я вам скажу, це люди щасливі. Вони не мають проблем в своєму житті, навіть взяти в житті, реальному житті, ось повсякденному, треба тобі щось в хазяйстві. Ти пішов, сусіда позичив, попросив, дай мені оте, дай мені оте, позич мені оте, а другий має, не піду. Так само і в нашому духовному житті. Якщо ми є по житті попрошайки, ми щасливі люди. Я маю на увазі духовні попрошайки. Як ми постійно просимо у Бога, ми щасливі тоді. У нас все є. Ми, тому що Бог, Він, Він все посилає. Бог добрий. І Він, написано, посилає дощ на праведних і на неправедних. А що таке дощ? Це благословіння. Це благословіння в нашому житті. Бог його посилає в молоді роки. Бог його посилає, коли ми вже зістаріємося. Бог посилає нам це благословіння своє. Він добрий є. Він посилає нам цей дощ ранній і дощ, дощ пізній. Дощ ранній потрібний для того, щоб рослина росла, розвивалася та сама людина, наші діти, якщо ми їх навчимо з самого дитинства просити, молитися, просити у Бога благословінь, він, така людина, така дитина, вона буде щаслива по житті. Вона буде благословенною. Якщо ми навчимося просити з, і молитися до Бога з дитячих рік, рік, літ, з молодих, ми будемо щасливі в старості. Тому що ми будемо отримати, отримувати від Бога ось цей дощ пізній, оці пізні благословіння для того, щоб в старості радіти життям, радіти ось своїми дітьми, ось, а не е, мучитися через них і переживати за них, і серце боліло, і інфаркт отримувати, і інсульт. Так часом буває в житті. Радіти, тішитися своїми внуками. І це залежить від того, як ми прожили своє життя. Які ми були, чи шукали ми Господа, Чи шукали ми Царства Божого в своєму житті? Чи навчили ми так само робити наших дітей? Бог добрий. І Він хоче, щоб ми були добрі до інших людей. Щоб ми чинили добро іншим людям. Дивіться, ось, часто буває так, що ми просимо і не отримуємо від Бога і розчаруємося в тому. В Післанні до Якова ми читаємо в четвертому розділі, що Яков говорить, просите і не отримуєте. А чого не отримуємо? Бо просимо не на добре, а просимо для того, щоб, отримавши ось це благословіння Боже, використати його на свої пожадливості. І іноді Бог нам не посилає ось того, що ми просимо. Тому ми найперше повинні ще й просити у Бога мудрості в своєму житті. Щоб не тільки мудро прожити, а щоб мудро і просити у Бога з мудрістю ось цих благословінь, які Він буде, буде давати нам. Повертаючись до сьомого, до восьмого вірша, ми повинні шукати. Написано, шукайте. Христос говорить, шукайте тісних воріт. Дивіться, давайте ще раз прочитаємо. Входьте тісними ворітьми, бо просторі ворота і широка дорога ведуть до загибелі. І багато хто йде нею, бо тісні ворота і вузька дорога ведуть у життя, і мало хто знаходить її. Шукайте і знайдете. В Царство Боже потрібно входити вузькими ворітьми. Тому що, тому чому? Тому що багато людей, вони приходять в церкву, приходять в Царство Боже, приходять, приходять в церкву, і вони забувають, що треба йти, приходити вузькими ворітьми. А для чого?
Тому що оце все, що ми надбали за своє життя в цьому гріховному житті нашому, в цьому світі, ми повинні його залишити. Ми повинні залишити його. А якщо ми маємо ось такий багаж при собі, ось такі сумки ззаді, спереду, збоку, по ту і по ту сторону ми в вузькі ворота не війдемо. От. І мало того, вузькі ворота – це ними, ними не просто входити. Інші євангелисти пишуть, що вузька, вузька стежка, вузька дорога. Це синоніми одне й те саме. Вузька дорога, вузькі ворота. Якщо ми виходимо в вузькі ворота, ми йдемо вузькому, вузькою, вузькою, вузькою стежкою. Більшість людей сьогодні, особливо молодих людей, вони, у них таке, знаєте, такий лозунг, що хочу, те й роблю. Хочу жити так, як хочу, так і живу, тому що мені так подобається. І більшість людей, вони так і живуть, і так і йдуть по своєму житті. Для більшості людей ось їхня релігія, от, яка не потребує шукати Бога, яка не, не стимулює до цього, не закликає до цього шукати Бога і Царства Божого в своєму житті, люди, знаєте, вони і так, їм так добре. Ось. Те можна, для чого йти ще морочити собі голову? Треба кидати курити. А де написано, що не можна? Де написано, що не можна пити? Ну, де написано, що того не можна, того не можна? Якщо є така релігія, що в ній все можна, а потім пішов до батюшки чи до пресвітера, посповідався, помолилися разом, ось і, ну, і легше стало, вроді звільнився від своїх гріхів. А чого я маю ще заморочуватися за своє життя, як мені поступати, чи я правильно, чи неправильно? Є на те е, священник, хай він дивиться, це його робота, хай він пасе своє стадо. Якщо я неправильно поступаю, хай він говорить мені, хай навчить мене. Це не вузькі ворота. Це широка дорога, по якій сьогодні йдуть більшість людей. І їм так удобно, їм так добре. А якщо ми хочемо мати життя вічне, тому що туди ведуть вузька дорога і вузькі ворота, то нам потрібно ось вставати на цю вузьку дорогу, входити цими вузькими ворітьми. Апостол Павло пише, що все мені можна, але не все будує. Коли ми читаємо Слово Боже, коли ми вивчаємо його, ми бачимо ось, ось цю науку, яка є в ньому. Що можна, а що не можна. Апостол Павло, ось з Варнавою ми читаємо у дії апостолів. Забув, де це написано. Так. Є. Вони йшли, ось проповідали в Антіохії, і вони навчали, написано, своїх учнів. І що вони? Йшли і зміцнювали душі учнів, і вмовляючи їх перебувати в вірі, навчаючи їх, що багатьма скорботами належить нам увійти у Царство Боже. Царство Боже, воно не так просто дається, як часто думають багато людей. Потрібно ось щось залишити, щось, щось ущемити себе в чомусь. Я знаю, що ми не можемо заробити Царство Божого своїми поступками, щоб ми багато не робили ось добрих справ, яких залишали багато гріхів своїх, але без Ісуса Христа ми не можемо війти в Царство Боже. Так і навчав Ісус Христос і в Нагорній проповіді, і на протязі ось трьох років, ось прямуючи з учнями ось з села в село, з міста в місто, Він навчав їх, ось і Він показував їм про те, що Ісус, ті одна дорога є тільки Він, Ісус Христос. А ця дорога, вона не широка, вона вузенька в нашому житті. Хай Господь нам допоможе в цьому і благословить нас. Амінь.
Амінь.